Боже, і нащо я тебе тільки з собою туди брав?
Давай, ну, давай.
Ні, я знав, що ти захочеш випити. Але щоб ти випила річний запас Молдавії.
Що ти, Віталік, мелиш?
Дійсно, що я мелю? Якої Молдавії? Іспанії! Сюди, дай.
Боже, я там випила трошечки на коня.
Трошечки, трошечки то скільки?
Так. Боже, скільки той кінь може випити?
Відро.
Ого! Не кричи, заспокійся, чоловіче. Ти подивися на своїх співробітників, подивися.
Що? Що?
Ну, ти бачив, понапивалися, билися, і то тільки жінки.
Дорогенька, то не жінки билися, то ти їх била.
То не я, то лоза їх била,
Так що ти вічно всюди з собою ту лозу носиш?
бо то мій оберіг
Від чого?
від тих, які ходять на корпоративи в такому самому одязі, як я.
Так, що заспокойся, боже. Стидно за тебе. Та я через тебе он з музикантами посварився.
Чого з музикантами сваришся?
Ну, бо вони через твій одяг в мікрофон на весь зал сказали, що в тебе фігура як скрипка.
Ну що, дав їм по смичках?
Дав. А конкурс? Хто тебе просив брати участь в конкурсах? Випити горілку на швидкість, вино на швидкість, коньяк на швидкість, самогонку на швидкість.
Зато маєш в хаті чемпіонку!
Так, чемпіонка.
Чемпіонку!